Привіт всім. Так, епопея сьогоднішня, продовження виготовлення дровокола гідравлічного. Значить, от такий циліндряка. Так, значить, відхилення трошки від теми зразу. Редуктор. Редуктор повністю готовий, скручений, все тут на герметик, все по красоті. Приварені вуха з двох сторін для кріплення редуктора. Насос стоїть по-старому ще 32-й, 40-го ще нема. Значить, там переживали за сапун, за пробки. Все є, звісно, як же ж без цього. Пробочка, сама обична водопроводна пробочка. Уварена така різьба. Пропильчик, такий пропильчик, це типа для сапуна буде, щоб воно там якось собі дихало. Ну, все вірно, як то, зауважили, що пробочка, сапун, всі діла. Там воно зливна пробочка. Ну, в общем, редуктор все по красоті, масло залив і погнав. Все, з редуктором розібрались. Гідроциліндр. Значить, параметри гідроциліндра, не параметри спочатку. Гідроциліндр із лапи крана МАЗ ГЯ, чи як їх там називають, не знаю. В общем, колись давно був придбаний такий циліндр. Гідроциліндр, значить, був перебраний, тепер розібраний і зроблена така, ну, по моїм міркам, глибока модернізація. Значить, шток вкорочений на 7 см. Доварене от таке вухо, бо в цих штоках вуха нема на лапі. Під палець діаметром 36. Гільза вкорочена на 7 см. Значить, і приварена отака п'ятка 4,5 см товщиною і 120 в діаметрі. Значить, ну, ще раз. Тут теж така проушина, ну, тобто вухо під палець 36. Приварений такий метал, втулка. Так, значить, параметри. Шток 80, циліндр гільза внутрішній 100, зовнішній 120, хід штока 45 см.
Ну, скажімо так, усе було зроблено те, що потрібно мені, і іменно мені. Тому що, ну, все, що там є, продається, такого нічого нема, це хіба що під замовлення. Так, уварено отаких два штуцера. І тут два штуцера. Значить, вхід, вихід. Да-да, я правильно сказав, вхід і вихід. Я не помилився, повірте мені. Тут вхід і вихід керування. Значить, ну, як завжди, я не шукаю легких шляхів і, скажімо так, тут так трошки все буде по-іначому. Гідравліка не любить помилок, не пробачає їх і рано чи не пізно боком вилазить. Ну, в общем, тут треба передбачувати усі ці моменти. Так як я не інженер, освіти інженера в мене немає, і специфіка не зовсім моя, тоді, тобто довелось мені це все шукати, вивчати і понімати, що і для чого. Так, по поводу штуцерів сказав. Що і для чого, ну, скажімо так, то вже буде потом. Коротше, зроблю, якщо воно буде працювати, потім вже більш детально будемо розжовувати цю тему, для чого, скільки штуцерів. Добре, друзі, всім дякую. Ну, епопея з циліндром закінчилась. 3 дня мук, і ось він, як то кажуть, вуаля, готовий нарешті. Шток, звісно, трохи в царапинах, я там заполірував їх, наскільки це було можливо. Ну, в общем, буде видно. Ремкомплект манжетів всіх замінений, все вимите, вичищене, тобто все чистеньке, змащене. Якось так. Ну, поки що ось так. Редуктор готовий, циліндр готовий, труба на раму куплена. Далі буде. Дякую всім, до побачення.